Який червоний прапорець ви з радістю проігнорували лише тому, що людина була привабливою? Коли я запропонував їй стати моєю дівчиною, вона відповіла мені такими словами: «Ти не повинен зустрічатись зі мною, я курвисько». Я, як справжній джентльмен, запевнив її, що це не так і що ми будемо чудовою парою. Ну, виявилось, що вона таки була курвиськом. В окремих розмовах вона розповіла мені, що її брат був нарцисом, її мати була нарцисом, її батько був нарцисом, і її колишній теж був нарцисом. Здогадайтесь, як вона зрештою почала поводитись. Його особистість була по суті чистим аркушем паперу, але він виглядав так, ніби його витисали ангели. Тому впродовж 3 місяців моїм головним захопленням стало намагання просто бути оптимістичною. Ти не повинен зустрічатись зі мною. Зрештою, ти почнеш мене ненавидіти і зневажати. Я сказав їй, що це неправда, але знаєте що? Саме так і сталося. Щоразу, коли дівчина залишалась на ніч, вона йшла додому о 4 ранку, бо її сусідка по кімнаті запідозрила б щось, якби вона не повернулась ночувати. Виявилось, що сусідкою по кімнаті був її хлопець, який повертався з роботи о 5 ранку. Вони досі разом, мають дитину і живуть в одному з передмість неподалік від мене. Він без іронії вважав, що динозаврів не існувало. Казав, що так, музеї намагаються продати квитки. Мій мозок просто відключився, але цей чоловік мав статуру грецького бога, тож я вирішила, що пізніше зможу пояснити йому про парк юрського періоду. Так, у мене не вийшло. Вона відверто сказала мені: я божевільна, справді божевільна. Дівчина була просто чарівна, тому це мене не відлякувало. Потім вона штрикнула мене в ногу розкладним ножем, сказала поліції, що я наркодилер, і ховала від мене свою зброю. Вона використала мій ноутбук, щоб оформити кредит до зарплати і купити собі заборонених речовин перед тим, як ми вийшли з моєї квартири, щоб піти повечеряти. Їх було дуже багато, але вони навіть не були привабливими, просто приділяли мені увагу. Вона була дуже тихою. Пізніше я дізнався, це було через те, що вона перебувала в глибокій депресії, а також я зрозумів, що емоційно не готовий бути з людиною, яка хворіє на депресію. Відредаговано. Якщо ви знаходитесь у стані клінічної депресії, ви все одно заслуговуєте на любов і відданість. Ви абсолютно точно можете знайти ту саму людину, яка стане для вас хорошим партнером і поліпшить ваше життя. Депресія не є червоним прапорцем для всіх, просто для мене так.
Я не та людина. У мене є власні проблеми з тривогою, і я помітив, що ми з колишньою просто виявляли найгірше одне в одному, незважаючи на нашу щиру прихильність. Після нашого розлучення вона знайшла іншого, вийшла заміж і народила дітей. Їй набагато краще, і мені теж. Вона збрехала мені про дату свого дня народження, а потім засмутилась, коли настав її справжній день народження, а я її не привітав. Одного разу мама мого хлопця сказала мені, що її син зрадник і курвар. Я прожила з цим козлом кілька років. У 18 років я була ідіоткою. Екстремальна невпевненість. Повірте, це обернеться для вас неприємними наслідками. Це підступна проблема, адже люди думають, як і я раніше, що це просто означає бути джерелом заспокоєння для коханої людини. Я щодня з радістю говорив своїй колишній, що вона прекрасна, і робив все для того, щоб вона почувалась впевненішою. Проблема полягала в тому, що кожного разу, коли у мене був поганий день або будь-який негативний життєвий досвід, вона знаходила спосіб пов'язати це з тим, що вона не досить хороша партнерка. Було дуже важко відчувати емоційну нестабільність, а потім відсувати її на другий план, щоб втішити когось іншого. Жодної порції заспокоєння ніколи не бувало вдосталь. Також невпевнені в собі люди, зближуючись з вами, іноді починають боятись втратити вас, тому вони подбають про те, щоб мати запасний варіант. Це не означає, що вони автоматично стають менш відданими партнерами. Люди романтизують ідею бути опорою для людини, яка не цінує себе, і я впевнений, що є ситуації, коли це працює, але в моєму випадку це завдало чималої шкоди. Я постійно потрапляю на червоні прапорці, тому що жердини, до яких вони прикріплені, дуже гарні. Проігнорував книгу, яку вона подарувала мені на другому побаченні. Вона мала назву «Я ненавиджу тебе, будь ласка, не покидай мене. Як впоратись з межовим розладом особистості». Його квартира складалась лише з матраца на підлозі та загрозливої кількості порожніх пляшок від газованої води. Я подумала, що він просто надто сильно зосереджений на своїх цілях. Екстремально уникаючий тип прив'язаності, з купою проблем, без грошей, наркоман, найсексуальніший хлопець, якого я коли-небудь бачила. Абсолютно нереально сексуальний, 1,5 роки сильної закоханості. Зараз я практично позбулась почуттів до нього. Чувак прийшов на заняття в сміттєвому пакеті замість дощовика. Як би там не було, а ми одружені вже 15 років. Наше перше побачення відбулось на зборах анонімних наркоманів. Я ніколи в житті не бачила незаконних наркотиків і лише кілька разів напивалась. Було весело, але, як не дивно, перше побачення на зборах анонімних наркоманів є досить серйозним червоним прапорцем.
У цього хлопця було троє дітей від трьох різних жінок. Він не був в стосунках з жодною з них, і жодна дитина не живе з ним. Але чорт забирай, яке в нього тіло, чистий секс. Я б ніколи не стала зустрічатись з ним і точно ніколи не народила б йому дитину, але я терпіла доти, доки не змогла більше витримувати його поведінку. Мій колишній чоловік. Під час побачення я запитала його про його найкращі та найгірші риси. Як найгіршу він назвав егоїзм. Я інтерпретувала це, як забирає ковдру і з'їдає останню скибку картоплі фрі. Але ж ніяк не могла уявити, що це рівень егоїзму. Я злюсь на тебе за те, що ти запланувала важливу операцію нашого сина на час мого полювання, але все одно піду на полювання після операції. Лікар сказав мені якомога швидше призначити операцію, і я вибрала перший доступний варіант. Після цього наш син відчував сильний біль, і я залишилась сама з нашим 18-місячним малюком, поки чоловік ходив на полювання. Я знала, що після цього все буде скінчено. Мені точно слід було попросити його пояснити, що він має на увазі під егоїзмом. Ми переспали через 3 години після знайомства, що не є червоним прапорцем, бо це було б лицемірством. А наступної ночі вона прийшла до мене додому, і це було схоже на рай. Вона була класна, ми багато розмовляли, але я почав помічати, що дівчина дуже нечітко розповідає про деталі свого життя. Я запросив її на кілька побачень, і вона погодилась, але ці плани завжди зривались. Врешті-решт сказала мені, що її думки не в порядку, і порвала зі мною. Дівчина також колись розповіла мені, що вона бісексуальна, але віддає перевагу жінкам, і я сприйняв це як доказ того, що я, мабуть, особливий. Але пізніше зрозумів, що вона мала на увазі чоловіки для розваги, жінки для стосунків. Тож гадаю, що я був для неї просто коханцем, якого вона приховувала. Мене переслідувала і закидала любовними освідченнями соціопатка з партійним квитком. Перед тим, як я остаточно втратив пильність і проігнорував величезні червоні прапорці перед собою, вона раптом заговорила відверто і сказала мені: усі мої колишні спочатку були здоровими і щасливими людьми, які йшли до своєї мети, а потім з якоїсь причини швидко перетворювались на порожнє місце. Вона також говорила: у мене немає хлопців, у мене є проєкти. Ой-ой-ой. Отже, головний висновок, який я зробив з цієї теми, полягає в тому, що якщо ти привабливий, то тобі досить легко вдається завести стосунки, незважаючи на всі твої явні та очевидні недоліки характеру. І що в стосунках існує дихотомія. Сексуальні, навіжені люди – це ті, з ким трахаються і яких пам'ятають, але не вибирають для стосунків. Мені шкода тих врівноважених партнерів, яких використовують як безпечний варіант. Щось у цій двоїстості мене обурює.
Моїм головним пріоритетом є і завжди буду я сама. Це виявилось правдою більше, ніж я думав. Крім того, під час наших стосунків вона приїхала до свого колишнього хлопця, який водночас є і її зведеним братом. Вона розповіла, що дивиться на себе в дзеркало, коли їсть голяка, щоб присоромити себе та змусити залишатись худою і не їсти. Вона була божевільною, але секс був неймовірним. Вона сказала: повинна тобі зізнатись, що я ще не забула свого колишнього. Я був для неї просто заміною, і через кілька місяців стало цілком очевидно, що я їй навіть не дуже подобався. Але вона була така сексуальна, що я досі згадую її зовнішність. Мої друзі сказали мені, що вона хвойда. Її друзі сказали мені, що вона хвойда. Я сказав собі, що цей етап її життя закінчився, але це виявилось не так. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які червоні прапорці в партнері проігнорували ви? Напишіть в коментарях.